Верховна Рада має почати розгляд проєкту бюджету на наступний рік. Цього тижня вже внесено понад 3300 правок. Ми запитали у народних депутатів, коли очікувати розгляду та як має змінитися кошторис до другого читання.
Комітет соціальної політики допрацював і підготував правки, що стосуються прожиткового мінімуму. І ми впевнені, що нам вдасться знайти спільну мову з урядом, і все-таки мінімальна пенсія зросте в проєкті бюджету на наступний рік. Скільки вона буде в грошовому еквіваленті, побачимо після професійних дискусій. Але на цьому настоює і комітет з питань соціальної політики, захисту прав ветеранів. Це були мої особисті правки і ще ряд питань, що стосуються підтримки родин.
Найбільш важливою для нас, для мене особисто, і для нашого комітету освіти, звичайно, питання підвищення заробітних плат нашим освітянам. 53,8 стільки коштів передбачено на підвищення заробітної плати нашим вчителям, що за інформацією від уряду буде становити до 50% протягом року двома частинами. Я особисто подавала правку, яка стосується підняття заробітних плат науковим і науково-педагогічним працівникам закладів вищої освіти.
Відстояли і відстоювали правку щодо залишення частини ПДФО, тобто 60% плюс 4% податку на доходи фізичних осіб саме в громадах для забезпечення їх життєстійкості, життєздатності на той же самий опалювальний сезон, на школи, садки, на соціальну інфраструктуру. Тому саме на бюджетному комітеті буквально недавно було підтримано цю правку.
Якщо говорити про комітетські правки, то безперечно це ті пропозиції, які спрямовані на підтримку культурної галузі. Зокрема, ми зацікавлені у тому, щоб культура і медіа підтримувалися в Україні, адже ми вважаємо, що це, так би мовити, ключові фактори для культурної дипломатії, для переконування наших міжнародних партнерів, наскільки Україні потрібно отримувати допомогу.